До служби порятунку саме від поліції надійшло повідомлення про те, що, можливо, в катакомбах заблукали четверо дітей. Рятувальники у взаємодії з поліцією, громадською організацією «Пошук» та представниками Червоного Хреста організували пошуки. На місце можливого входу в катакомби було встановлено пункт обігріву від рятувальників, там був встановлений кунг. І вже вранці саме громадською організацією «Пошук» діти були знайдені. З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І, ну, вони залишились на місці, спали по двоє, тобто поки дві дитини спало, двоє чергували, тому що розуміли, що їх будуть шукати. Дітей знайшли цілими і неушкодженими, на місце з ними працювали психологи ДСНС, так само і працювали психологи з рідними. Наразі дітям нічого не загрожує.